В Івано-Франківській області діє пілотний проект щодо впровадження європейського досвіду ціноутворення на лікарські засоби для лікування осіб, хворих на гіпертонічну хворобу, шляхом встановлення граничних рівнів оптово-відпускних цін із застосуванням системи відшкодування їх вартості. Згідно цього проекту, ліки гіпертонікам аптеки повинні відпускати із значною знижкою, але лише за рецептом сімейного лікаря. Як нововведення працюють у сільській місцевості, дізнавались наші кореспонденти.
Демешківський фельдшерсько-акушерський пункт забезпечений усіма необхідними ліками та обладнанням. Є оглядові кімнати як для дорослих, так і для дітей. Обладнано санвузол, приміщення опалюється. Раз у тиждень сюди приїжджає сімейний лікар, який робить огляд хворих і виписує рецепти. Ми вирішили дізнатись, як у селі проходить реалізація пілотного проекту на виконання ініціатив, підтриманих главою держави щодо часткового відшкодування коштів на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою.
У нас сімейний лікар приїжджає і привозить, і ми вже роздаємо хворим. І це є то дуже тяжка проблема з тим сімейним проектом, тому що не всі, знаєте, ліки тоді підходять, хоч ми рекомендуємо, але а людина привикла до каптопресу. І вона каже, що їй від каптопресу ліпше знімає тиск, хоч ми рекомендуємо і даємо такі лікарства, хоч по тих знижках. То село невелике, обслуговує населення там триста двадцять вісім чоловік, дітей зараз до року трохи є, є сім дітей, вагітних на даний час немає. Ну, медпункт обладнаний.
На обліку у районі знаходиться шістнадцять тисяч гіпертоніків, з яких одинадцять тисяч пацієнтів задіяні в пілотному проєкті. Для Галицького району з державного бюджету було виділено субвенцію в сумі двісті вісімнадцять тисяч триста гривень для відшкодування ліків за рецептами.